Давайте зануримось у справді дивовижну тему, як наш мозок, ця трифунтова маса нейронів, створює для нас цілий світ. Те, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, усе це плід його роботи. Задумаємося на мить. Як взагалі це можливо? Як фізичний об'єкт у нас в голові народжує щось настільки нематеріальне, як свідомість, думки, емоції? Це одне з найглибших питань, над яким б'ється вся когнітивна наука.
Так от, є один цікавий підхід. Він розглядає розум не як щось містичне, а як дуже складну комп'ютерну програму. Ідея в тому, що якби ми до кінця зрозуміли, як працює свідомість, ми могли б теоретично написати код, який би її відтворював. Це, власне, і є кінцева мета.
Але з чого взагалі почати? Це ж гігантське завдання. І тут на сцену виходить видатний вчений Девід Марр. Він казав, що перш ніж намагатися щось збудувати, треба чітко зрозуміти, що саме ми будуємо.
І ось його ключова ідея, геніальна у своїй простоті. Забудьмо на мить про нейрони і синапси. Давайте спочатку запитаємо, а яку, власне, інформаційну задачу вирішує мозок? Що він отримує на вході і що має видати на виході?
Марр влучив просто в яблучко своєю аналогією. Справді, можна досконало вивчити кожну пір'їнку, але так і не зрозуміти, як працює підйомна сила. Для цього треба знати аеродинаміку. Так само і з мозком. Щоб зрозуміти зір, треба спочатку зрозуміти саму проблему бачення.
Гаразд, теорія – це добре, але як це виглядає в реальному житті? Давайте розберемо конкретний приклад, з яким кожен з нас стикається щосекунди. Давайте поговоримо про колір.
Отже, перше питання за Марром – а навіщо взагалі нам колір? Ну, точно не лише для краси. Здатність розрізняти кольори – це надпотужний інструмент для виживання. Він допомагає відрізнити стиглий банан від зеленого, а червону ягоду від зеленого листя. Це буквально питання життя і смерті.
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, що з точки зору математики бачити колір – це, по суті, неможлива задача. У науці це називається некоректно поставлена задача. І це дуже глибока ідея.
Спробуй пояснити простіше. Те, що потрапляє нам в око, це завжди суміш двох речей – власне, кольору самого предмета і кольору світла, що на нього падає.
Тобто мозок отримує тільки кінцевий результат цього множення. Уявіть, що вам кажуть «відповідь 48», але не кажуть, що на що помножили. Це було 6 на 8? Чи 12 на 4? А може 2 на 24? Варіантів безліч. Так само і мозок. Він бачить жовтуватий сигнал, але йому треба зрозуміти, це жовтий предмет чи просто на нього падає жовте світло.
І все ж ми бачимо кольори, правда ж? То як же мозок обходить цю, здавалося б, непереборну перешкоду? А відповідь, вона просто елегантна у своїй простоті.
Мозок робить дуже хитрий хід. Він робить припущення. Він ніби оглядається довкола і каже собі: ага, схоже, освітлення тут в цілому трохи жовтувате. Гаразд, тоді я просто подумки відніму цю жовтизну від усього, що бачу. І завдяки цьому трюку помідор залишається червоним і під лампою денного світла, і при заході сонця.
А тепер давайте проведемо невеликий тест. Якого кольору ця машина? Ну, більшість без вагань скаже «жовта», очевидно. Добре. А ця? Тут теж все зрозуміло, вона синя. А тепер приготуйтеся. Правда в тому, що обидві машини на цих фотографіях мають абсолютно однаковий сірий колір. Так, це не колір машини різний, а колір світла, що на неї падає. Наш мозок просто відняв жовте світло в першому випадку і синє у другому. Те, що ми бачимо, це конструкція.
Не вірите? Ось доказ. Дивіться, коли ми вирізаємо шматочок з кожної фотографії і ставимо їх поруч без контексту освітлення, бам, вони ідентичні, абсолютно однакові сірі прямокутники. Виходить, наш мозок нас обдурив, щоб сказати нам правду про справжній колір машини. Парадокс?
Добре, з кольором розібрались. Але, можливо, це просто такий дивний виняток? Аж ніяк. Давайте поглянемо на щось набагато складніше, на розпізнавання облич. Тут та сама історія. Подумайте, скільки всього може змінитись в обличчі однієї людини. Світло, ракурс, емоції, зачіска, окуляри, вік. Зображення на сітківці можуть бути кардинально різними, але ми все одно впізнаємо знайому людину. Це ще одна некоректно поставлена задача.
І знову маленький експеримент. Швидко подивіться на ці фото. Скільки тут різних людей? Просто прикиньте число в голові.
Є варіанти. А тепер увага, правильна відповідь – двоє. Всього двоє людей. Неймовірно, правда? Більшість людей, незнайомих з цими голландськими політиками, називають 7, 8, а то й більше осіб. Це чудово показує, наскільки це складна задача. Чому так? Схоже, наш мозок не є геніальним математиком, що виводить ідеальну формулу чийогось обличчя. Ні, він працює як колекціонер. Він просто збирає тисячі знімків знайомих облич у різних ситуаціях, з різним освітленням та емоціями. А для незнайомців такої колекції просто немає, тому ми так легко помиляємось.
Отже, що ми маємо в підсумку? Давайте зведемо все докупи і подивимось на загальну картину.
Дивіться, яка виходить красива паралель. Із кольором, і з обличчями мозок стикається з неможливою задачею, де занадто багато невідомих, і в обох випадках він не розв'язує її в лоб. Він використовує хитрощі, припущення, контекст, накопичений досвід. Він не бачить реальність, він її активно конструює.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Сприйняття – це не пасивне вікно у світ, це скоріше картина, яку мозок малює для нас, використовуючи дуже обмежені дані. І якщо він вигадує кольори і добудовує обличчя, то виникає логічне питання: а що ще в нашій реальності лише його найкраща, найпереконливіша здогадка?